Україні дзвони дзвонять, це ж у нас великий день. Народ будиться спросоння у вінку гучних пісень.
Це Христос воскрес із гробу, а з ним воленька свята, а ми щиро, щиро і радо всі вітаємо Христа.
Хай буде мир усім сьогодні, сонце сяє хай з небес, і світле свято Великоднє нам шле привіт, Христос воскрес!
Котилася писаночка з гори на долину, прикотилася промисенько до нас у гостину.
А за нею і Великдень приніс білу паску, дзвонять дзвони, всім дарує радість і ласку.
Відчиняємо воротеньки, Христа прославляємо і гаївочки дністровські разом заспіваємо.
Десь тут була подоляночка, десь тут була молодесенька, тут вона стояла, до землі припала, личка не вмивала, бо води не мала. Ой, стань, ой, стань, подоляночко, умий личко, як то скляночко, візьмися бочки за свої скочки, підскочи до раю, перейди вже з краю. А ми пташку споймили, споймили, кругом неї ступили, ступили. Скажи, пташко, скажи, прошу, як я ім'я, ім'я ношу. Скажи, пташко, скажи, прошу, як я ім'я, ім'я ношу.
Марічка?
Не вгадала, як сказала, а ми пташку споймили, споймили, кругом неї ступили, ступили. Скажи, пташко, скажи, прошу, як я ім'я, ім'я ношу. Скажи, пташко, скажи, прошу, як я ім'я, ім'я ношу.
Уляна!
Уля!
Евеліна.
Угадала, як ся звала, ми голубку уловили, довкола обступили. Ой, голубко, чого тужиш, вибирай си, кого любиш. А пан Бузьок є вже тут, ховаймося у траву. На обід він їсти хоче, іде собі та й клекоче.
Як мені їсти хочеться.
На обід він їсти хоче, іде собі та й клекоче. Козуню, любуню, пристань до мене, нічого не будеш робити в мене. Гоп-гоп, козуню, гоп-гоп, сіренька, гоп-гоп, козуню, моя біленька. У мене
Водичка віконце тече,
у мене горобчик вівця напече. Гоп-гоп, козуню, гоп-гоп, сіренька, гоп-гоп, козуню, моя миленька. Послухай, козуню, як дзвони дзвонять, як скрипки грають, як бубни бубнять. Гоп-гоп, козуню, гоп-гоп, сіренька, гоп-гоп, козуню, моя миленька.
Дівчатонька і хлоп'ятонька, радьмося, стаємо вколо, граймося.
Та стаємо у коло в добрий час. Нема таких гаївочок, як у нас. Гаївки, весняночки, злинуть до небес, ігри забавляночки, вже Христос воскрес.
Ку-ку, ку-ку, чути в ліску, ку-ку, ку-ку, чути в ліску. Ходім, співаймо, радо вітаймо, Божу, Божу, Божу весну. Ходім, співаймо, радо вітаймо, Божу, Божу, Божу весну. Ку-ку, ку-ку, чути у Ку-ку, ку-ку, чути усе. Гаєм лісочком, бором поточком, голос, голос, голос гуде. Гаєм лісочком, бором поточком, голос, голос, голос гуде.
Вратарю, вратарю, вратарчику, а в дворі вороточка. А що ж там, а що ж там за пан іде? А що ж нам за дар несе? Край неї, край неї, дитяточко, золотеє, золотеє горняточко. Вратарю, вратарю, вратарчику, а в дворі вороточка. А що ж там, а що ж там за пан іде? А що ж нам за дар несе? Край неї, край неї, дитяточко, золотеє, золотеє горняточко.
А
Ми кривого танцю йдемо, танцю йдемо, кінця йому не знайдемо, кінця йому не знайдемо. Наші в селі на горбочку, на горбочку, стоїть церква на млиночку, стоїть церква на млиночку, біля церкви наші діти, наші діти, розквітають наші квіти, розквітають наші квіти. Ми кривого танцю йдемо, танцю йдемо, кінця йому не знайдемо, кінця йому не знайдемо, треба його виводити, виводити, кінець йому знаходити, кінець йому знаходити.
Ку-ку, ку-ку, пташко мала, ку-ку, ку-ку, пташко мала, що ти співала, правду казала, щезла, щезла, щезла зима, що ти співала, правду Щезла, щезла, щезла зима. Ку-ку, ку-ку, чути в ліску, ку-ку, ку-ку, чути в ліску. Ходім, співаймо, радо вітаймо, Божу, Божу, Божу весну. Ходім, співаймо, радо вітаймо, Божу, Божу, Божу весну.